Я завжди займався музикою професійно, у мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти. були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну хто музикант напуститься, ну не заробиш нормальних грошей. У мене завжди був свій бізнес. Ще студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив у Forbes. Хоча це починалося, як грушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіт онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом 5 кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, Люди по всьому світу молилися. Ну, я не знаю, це реально з розряду чудо. Вони переправляли з лікарні лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох, вообще на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували, я потім опинився в Німеччині. Коли просто почули, що оперний співак Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще й оперним співаком, показався. це розлетілось по всім: BBC, CNN, RIA, Рія, я не знаю, всі газети. Форб, The New York Times, Times, я не знаю. ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. Написать Сергій Гончук, СТБ, і ви там побачите два там, чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть, ми в TikTok тебе бачимо, щоб ви розуміли про силу соцмереж. В сама велика репутаційна преса, я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили, не, не справляється з рівнем впізнаваності, як в соцмережі.